Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» у номінально домашньому матчі шостого туру Ліги чемпіонів в німецькому місті Гельзенкірхені зазнав 4-ї поразки поспіль, цього разу нищівної 1-5 від мюнхенської Баварії. У турнірній таблиці загальної групи гірники поки що посідають 26-те місце, маючи 3 очки відставання від зони плей-офф. Свій наступний поєдинок турніру «Шахтар» проведе знову в умовно рідних стінах вже наступного року, 22 січня, проти французького Бреста. А вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Василь Кучеренко, тренера Андрія Зими, став срібним призером в категорії куміте юнацького кубка світу з карате «Карате One Youth Liga Венісе», який завершився в італійському місті Єзоло і зібрав більш ніж 4 тисячі спортсменів зі 71 країни планети. Скеледром «La Scala» нашого міста 12-й день народження відзначив благодійним фестивалем «Больде Фест», в рамках якого відбулися відразу два турніри: відкриті чемпіонати Дніпропетровської області і Дніпра з болдерінгу серед п'яти різних вікових груп дітей, а також аматорів та дорослих. Скеледром «La Scala» нашого міста 12-й день народження відзначив благодійним фестивалем «Болдефест», в рамках якого відбулися відразу два турніри: відкриті чемпіонати Дніпропетровської області і Дніпра з болдерінгу серед п'яти різних вікових груп дітей, а також аматорів та дорослих. Організаторами змагань традиційно спільно виступили управління молоді і спорту обласної державної адміністрації та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Левову частку учасників, звісно, склали господарі траси, втім були і гості з інших населених пунктів не тільки нашого регіону, але і сусідніх Харкова, Донецька і Запоріжжя. На думку головного судді змагань, досвідченого фахівця і тренера Василя Пономаренка, враховуючи 3 роки війни і відсутність системних тренувань і турнірів, спортсмени загалом продемонстрували непоганий рівень підготовки, втім, як відомо, завжди хочеться більшого.
Хотілося б, щоб рівень підготовки був вищий, але все одно, враховуючи наші часи, я вважаю, що діти непогано підготовлені. І змагань в Україні відбувається мало, так що з задоволенням приїжджають не тільки з нашої області, а й з Харкова, там, з інших міст. Кривий Ріг до нас приїхав, Нікополь.
Всі переможці, срібні та бронзові призери серед чоловіків і жінок, аматорів та новачків, хлопчиків і дівчаток різного віку були удостоєні організаторами та чисельними спонсорами і партнерами турніру дипломів, медалей і цінних подарунків. П'єдестал пошани вони залишали усміхненими, з гарним настроєм і водночас добре мотивованими до нових стартів і змагань, щоб вдало виступити там на значно вищому для себе рівні. Серед них золоту нагороду серед ровесників виборола і вихованка відділення дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Віра Деморецька.
Змагання мені дуже сподобалось, я класно полазила. Змагання, ну, класні були. Я задоволена своїм виступом.
Свій черговий рік народження скеледром «La Scala», окрім всього, відзначив і єдиним поки що найвищим досягненням часів незалежності України вихованка зіркового складу наставників Валентини Куршакової, Наталії Перлової, Василя Пономаренка і Серіка Казбекова Євгенія Казбекова стала першою спортсменкою на теренах держави, яка взяла участь в Олімпійських іграх в Парижі 2024 року. І будемо вірити, що її приклад згодом наслідують і підуть ще далі, хто наразі стартували сьогодні.
Дітки в нас дуже гарні, дуже сильні. Їм трошки не вистачає бази такої європейського рівня. Оце те, що нам треба зараз. А так у нас і тренери гарні, і дітки кращі в світі.
Окрім змагальної складової, турнір вкотре виконав і свою традиційну благодійну місію, адже у ході нього вдалося зібрати і задонатити кошти для 47-ї бригади Збройних сил України підрозділу Романа Гориніна. Нас не зламати, наперекір всьому футбол бореться з війною. 10 питань черги денної було розглянуто у ході роботи чергової 16-ї за ліком звітної конференції громадської спілки Асоціація футболу Донецької області. З традиційних атрибутів протоколу офіційних заходів виконання державного гімну та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх цивільних та військових, які загинули на війні з Росією, в Олімпійському домі нашого міста розпочала свою роботу чергова 16-та за ліком звітна конференція громадської спілки Асоціація футболу Донецької області. По відеозв'язку її делегатам подякував, після чого привітав та побажав успіхів перший віцепрезидент Української асоціації футболу Павло Бойчук. Далі в унісон йому подібні слова мовив начальник управління молоді і спорту Донецької обласної державної адміністрації Володимир Мицик, який серед іншого зазначив, що попри війну і часткову окупацію їхньої малої батьківщини, поза її межами протягом 3 років вдалося провести 190 різноманітних турнірів і змагань, 25 яких припадає на футбол. Так у матчах відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, щоб зіграти за команду «Донбас» у переважній більшості, на поле виходили вояки, які перебували на ротації чи у відрядженні.
Це була можливість для того, щоб адаптуватись в військовий час. Скажу, що наші воїни, які під час війни, зразу ж після першого дня війни записалися добровольцями, служать і поєднували свої бойові роботу, виїжджали прямо з передової на ігри сюди в Дніпро, проводили змагання. Скажу, що дійсно дуже важко, але ви бачили очі наших колег, які вони горять. Це не зупинити, ніякий ворог не зупинить. Змагання продовжуються, тренування продовжуються. І сьогодні перезагрузилися, скажімо так, Відзначили свої здобутки, свої проблеми, проговорили і далі рухаємося далі разом до перемоги.
На завершення Володимир Мицик удостоїв низку відзнак кращих, яку серед інших отримав і перший заступник голови, виконавчий директор Асоціації футболу Донецької області Олександр Косевич, після чого під його орудою і розпочалася основна частина роботи конференції, у ході якої було розглянуто 10 питань черги денної про членство і склад виконавчого комітету громадської спілки. Зі звітом за її діяльність виступили голова і головний бухгалтер Асоціації футболу Донецької області, які були затверджені, та багато іншого. Загалом захід констатував і засвідчив, що незважаючи на тимчасові негаразди і навіть великі труднощі, гра мільйонів на Донеччині продовжує жити. Звісно, хочеться, щоб подібне відбувалося у значно більших масштабах, втім, враховуючи суворі й жорсткі реалії сьогодення, варто подякувати людям, які не залишилися осторонь своєї улюбленої справи життя, продовжують терпіти і вірити в те, що вже незабаром з перемогою України все повернеться і розквітне з новою силою. Нас не зламати.
Не дивлячись на те, що в нашій країні йдуть бойові дії, ми працюємо на зле всім ворогам, провели дуже продуктивно нашу конференцію, обсудили наші робочі будні, зробили і обсудили плани на майбутнє. Будемо далі працювати і повишати наш спортивний рівень нашої області. Подякувати хочу наших колег з Дніпра за те, що дали можливість нам тут провести конференцію. Ми давно працюємо разом, так що у нас все добре. Дякуємо за увагу.
На завершення роботи відбулося нагородження кращих з подяками за незламність і успіхи, з побажаннями працювати і надалі наближаючи нашу перемогу. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.